Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і Велесовій фермі. Сьогодні пече, знову пече і добре пече. Фу, вчора <clears throat> чуть не попадали, але завезли 650 тюків сіна. От, так, добре, думали, що буде гроза, але минулося. От, і сіно встигли завести. От, через що така гаряча пора не тільки в температурному режимі, а й в прямому сенсі, тому що, знаєте, згадую завжди свої дитячі чи шкільні роки. От, і повні цю приказку, коли один літній день рік годує, то так воно і виходить. Ну, це більше зв'язано із зерном, із пшеницею, жнивами або з агрономами. От, але у нашому випадку теж так само все відбувається. От, у нас фактично <laughs> 10 днів рік годуємо, тому що вкладаємо сіно, от, і є над чим працювати. Планка стоїть 10 тисяч тюків або 100 тонн. От, да, я вам скажу, немало, немало, але думаю, що можливо, тому що половину ми вже завезли. От, а там уже далі головне, щоб техніка не підкачала. От, а так, думаю, буде все гаразд. Сіно сіном, <clears throat> але сьогоднішнє відео буде не про те. Сьогоднішнє відео буде якраз про припасання цих двох моїх красунь. Воно, бачите, дві чорні стоять. Катерина! Катеринка! Катеринка і мулатка, шоколадка. Сьогодні вигнали на випасання двох цих подруг. От, перший раз на випасі. Ну, я вам скажу, думав, буде гірше. О, Катеринка себе повела досить добре, буквально трішки погарцювала, раза три її стьобанув електропастух. П'ятаком вона дотронулася носиком до шнура. От, а мулатка, звісно, нерви помотала, от, все бігала, все пробувала прорватися, от, але щось не вийшло в неї. От, стояли ми по периметру, от, трішки її так от, не давали проскочити електропастух, і я дивлюся, в принципі, нормально, без поривів. От, що буває, це досить рідко. От, вони якраз ще, бачите, ходять, обнюхуються, нариваються. Он зараз Марфа ще пістона вставив. В принципі, у мулатка вже вигребла од усіх. От, Катеринка так спокійно собі стала і пасеться. Катеринка — це донька моєї Аляски чорної голштинки і Бика патрона. Це А2А2 бик. От, і джерсей. І вона вийшла така ось у мене чорна джерсейка. От, вже вона вагітна. Я думаю, десь вже такий п'ятий-шостий місяць у неї. От, добрий, бо вона десь у лютому гуляли вони тут, розтрощили весь загон були. Мулатка теж десь плюс-мінус там різниця в неї 2-3 неділі. От, мулатка в мене виходить помісна джерсейка. Це ще перша джерсейка, які в мене були, і абердин. От, бичок, не пам'ятаю, як його звати. От. Ну, зрозуміло, що вона більше м'ясна. Ви ж бачите, вона як тюлень стоїть, хоч, ну, сказати, як для абердина вона худенька, а як для молочної корівчини, то вона вже і справненька дуже. От, ну, вим'ячко вона відбила так дуже добре. От, теж десь там у неї вже 6 місяців. Я чекаю десь на, як все гаразд, на вересень-жовтень вже від них теляток. От, побачимо, що воно вийде. Мені просто цікаво, що вона буде давати, яка вона буде по молоку. Бо, як на мене, вона має бути досить доброю мамкою. От, хоч і характер неї гоцнутий, вона така трошки, ну, абердин є абердин. Хоч абердини самі по собі спокійні такі, наче, от, ну, бички, а такі вони темпераментні. От, ну, в принципі, вся худоба темпераментна, ну, вона така, я як кажу, своїми хрущами. І сірі в мене темпераментні. До речі, сьогодні ректали в своїх сіреньких. От, скажу вам, де Мокоша, а вона там воно аж стоїть. О, Мокоша вже вагітна, от Сніжана вагітна. От, через що так уже потихеньку ось о, мишка завагітніла. От, тому процес іде. До речі, подивимося. Я думаю, що мишка завагітніла від штучного. От, я її парував британською блакитною. Це м'ясна порода, от, але вони теж дуже дрібні телята народжуються. Хочу спробувати. Думаю, вона має розродитися. От, вже сьогодні було підтвердження, що там уже маленький космонавтик плаває. От, ну, подивимося, бо може Велес мене опередив, бо тут, звичайно, трішки напряжно виходить, тому що те, що штучно крию, ну, якщо в основному штучно я працюю, коли Велес в загоні стоїть, це в основному зимовий час, він у мене окремо, от, то я чітко розумію картину. А тут вже по факту телятко народжується, я вже дивлюся, чи велесове воно, чи від штучного запліднення. От. <clears throat> Ото такі справи. Марфа вчора гуляла, прийшлося їй зробити санацію матки. І скажу, досить така потрібна процедура санація обробити, тому що Багато задаєте питань по <clears throat> тому, чому корови не вагітніють. От, то я вам скажу, може бути така проблема, як прихований ендометрит. Прихований ендометрит. У мене ось, дивіться, скільки вже 6 місяців мовчала. Ну, як мовчала, гуляла регулярно мишка. От, все було в неї, ну, якби нормально. І дивлюся, яєчники хороші, цикли йдуть, фолікули визрівають, жовтого тіла немає, цикл, цикл. От, і парував штучно два рази, Велес двічі парував, а вона не хватала. А потім випадково вранці зайшов і подивився, а в неї мутнувата слизь виходила. От, іменно не така прозора, яка має бути, а така якась трішки з прожилками такого, як наче молочка. От, я зробив санацію, от, це той самий йодофам аерозоль, це той самий йодоутер, ну, це йодні піноутворюючі засоби, це робиш, коли охота у корови, от, і робиш санацію. Ну, краще, щоб це робив фахівець, технік штучного або ветеринарний лікар, коли шийка відкрита, катетер вводять в матку і задувають піною, і роблять санацію матки. От, ну, для корови не дуже приємне, але якщо хронічне запалення є, ви спокійно вирішуєте це питання. Потім так само ну, засоби різні, використовуйте засоби, які є спеціально для санації матки. Їх зараз дуже багато, тому тут я не буду акцентувати увагу саме які, от, які під руку. Йодні є, є з антибіотиками, ну, є різної форми, але саме головне, що більшість з них воно досить непогано і працює. От, і ось мишка живий тому приклад, що зробив санацію, і буквально вона в наступну охоту вона вже завагітніла, і ну, процес пішов. От. Надіюся, що таке саме і в Марфи, бо Марфі теж прийшлось зробити санацію, але зробив я її пару днів назад. Ну, Велес закріпив процедуру, не знаю, пристане, не пристане. От, плід, телятко, от, там далі буде видно. Оце така в мене розкладка по моєму поголів'ю. Решта корівчин ще рано, Дуся тільки щось стартує. От, чарівна ще теж щось думає, дивився, жовте тіло в неї там. От, ну не знаю, персистентне, не персистентне, ще побачимо. От, як воно йде. Ще ось Зорька мовчить, ну вона тільки п'ятий тиждень після розстелу, в принципі, ще їй раненько. Ну, а ці дві красуні, бачите, вже не терлуються, хоч вже спокійно стоять, пасуться. От, забув їх обробити од оводів, бо вони ж стояли в загоні, звісно, трошки вони От, сьогодні хай помучаться, оводи їх поб'ють, ну вже сьогодні ввечері оброблю, бо зараз не хочу бігати по загону обробляти. От, і, до речі, скажу наступне. В попередньому відео я розповідав про препарат Бутокс Пур Он, а не звичайний бутокс, яким курей оброблять і сідала від блох. Оце два різні препарати. Бутокс Пур Он – це такий молочкоподібний розчин, він не розводиться, от, він використовується в тому вигляді, в якому є. І, до речі, він, ще повторюся, є у нас в інтернет-магазині, є в нас в наявності. От, тому замовляйте. От ви бачите, зараз корови пасуться, от, і все без проблем, он спокійно, взагалі немає ніяких тенденцій до того, що їх б'ють оводи. Оводи їх зовсім не трогають. От. Такі у нас справи. От. Зараз буду йти снідати і трохи помиюся від говна. Вон, дивіться, весь оббитий. В гавні сьогодні сірі мені дрозда дали такого, що капець. О, коли їх ректали, вони досить, не знаю, щось агресивно сприймають ректалку. От, хоча вже й спокійні, але по пузу декілька разів получив. Ну, нічого страшного, одмиваюся і буду чекати на екскурсію. От, тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі. От. І до зустрічі в нових відео. Бувайте! Що ти, Полік? Красотулік. Гордік, ти живий? О, живий. Каже, я трішки задрімав, трішки задрімав.